Писок не розпливається. Що ж, привіт, чи добрий вечір, чи коли ви там будете дивитися, не знаю, яка там пора у вас е, доби буде. В мене день. Пасмурний, правда, не дуже веселий в плані погоди, а взагалі по життю то хорошо. Перший відосик, новий канал, перший відосик. І е, в мене на старому аккаунті я створив вже е, два відосика, але я їх викинув, тому на цьому каналі буде перший відосик. І сьогодні ми поговоримо з вами про... Не знаю, чи треба представлятися, чи не треба. Коротше, не, не треба, бо все одно це відео ніхто не буде дивитися. Я чого і навіть не вдівався. Е, тому що е, перші відео ніхто не дивиться. Коли ми запускаємо новий YouTube канал, нам треба зробити сто відео. І давайте візьмемо статистику, зразу порахуємо. Щоб YouTube нас почав сприймати всерйоз, ми, по суті, перші відоси всі робимо для YouTube, а не так, не, не для глядачів. І тому, щоб YouTube почав сприймати наші всі відоси, нас взагалі, нас як контент-мейкера всерйоз, то ми маємо йому показати, а, стабільність. Це на увазі, що не має бути так, що там півроку ведеш YouTube, потім півроку не ведеш YouTube. Рік ведеш, потім рік не ведеш. В один місяць ти закинув десять відосів, в другий місяць не закинув. Такого це все хаос. Має бути стабільність, це тобто публікація, має бути якийсь темп один, і завжди треба дотримуватись цього темпу. Давайте про темп спочатку обсудимо. Знову ж таки, я не вчу, я не навчаю, я не буду себе позиціонувати, типу я там супер великий гуру-експерт, але я що хочу сказати. Мені сорок років, я п'ятнадцять років торгівлі в e-commerce, багато чого вивчав, рекламою займався і займаюся продажами. І, відповідно, ну і понятно, що і останні роки більше вже акцент на YouTube дивлюся, на соцмережі більше, бо, ну, коротше, моя робота пов'язана. Мінімальний темп. Ну, раз в рік це взагалі не про що. Давайте візьмемо раз в місяць. Дивіться, для YouTube треба залити хоча б відосик на десять хвилин і хоча б раз в місяць. Тобто, дивіться, в нас виходить на рік, е- треба дванадцять відосів по десять хвилин. дванадцять відосів по десять хвилин – це сто двадцять хвилин, це дві години. Тобто, я про що говорю? Якщо вже ви хочете сказати, що у вас нема часу вести YouTube, це брехня. В кожного є, кожен може знайти в рік дві-три години, я вам навіть скажу більше. На новорічну ніч не йдіть, не гуляйте, не пийте шампанське біля ялинки, а сядьте і запишіть дві години відео, потім поріжете на десять хвилин. Ну, три запишіть, щоб екання-бекання повидаляти, чи чотири запишіть. Потім поріжете, повикидаєте екання-бекання, що вам не сподобалось, і поділите на дванадцять відео по десять хвилин. І стабільно, ще дуже круто, що в Ютубі є публікація запланована, це взагалі мега круто. І ви собі в ту саму новорічну ніч, ну чи там потім, як зробили монтаж, Взяли, запублікували. Там публікація, публіку, наприклад, сьоме січня, сьоме лютого, сьоме березня, сьоме квітня, сьоме травня, сьоме червня. І так собі запублікували все. Ви цілий рік не, не рухаєтесь, ну, не залазите до того каналу, не дивитесь. Єдине, що бажано на коментарі відповідати, а це не бажано, це треба піднімати актив. Ви потім, коли відео, наприклад, опублікувалося, вам людина щось написала, то треба відповідати. Ну, але це вже для вас не буде проблема, тому що додаток в YouTube вам в телефоні пікне, ви собі зайдете, відпишете. Це вже поточні задачі. Це те саме, що там в Фейсбуці щось відписати, чи там десь в Інстаграмі якомусь, чи таких розумних людей, яких там, ну, я дивлюсь, яких слухаю вже реально експерти по Ютубу. Бо я, бо я так, типу, почат-, початківець, <laughs> любитель, чи як там по-українськи, не знаю як. Коротше, багато хто каже, що треба запусти-, залити на канал сто відео систематизовано по алгоритмах певних. І мається алгоритми, це мається на увазі, що стабільно в певний час, там, в певну, ну, там, чи раз в місяць, чи раз в два тижні, чи раз в тиждень, чи раз в три дня, там, і так далі. Тобто якийсь у вас має бути е, стабільність от, по заливу відео. І багато хто говорить, що YouTube починає вас сприймати всерйоз, починає вам давати якийсь актив, починає просувати ваші відео, коли ви зробите сто відео, залєте на канал сто відео. І от тепер дивіться, якщо ми е, будемо раз в місяць, це ми за рік дванадцять відосів, а нам треба сто, це ми вісім років будемо е, завантажувати. Це не про нас. Хоча я вам скажу, для тих людей, яким там по вісімнадцять, по двадцять років, це для них вже як початок можна цієї стратегії дотримуватися. Но так як мені вже сорок років, я вже двадцять, двадцять років втратив, я не можу вісім років за-, заливати по сто відео. Тому для мене треба швидше. <laughs> Для мене, я вам скажу, навіть, от взагалі норма рахується, типа, раз в тиждень. Ну, знову ж таки, як для яких каналів, як для яких ніж, як для якої там, цей, в кого яка, в кого які стоять задачі, але норма рахується, ну, коротше, раз в тиждень це вже більш-менш нормально, тому що ми маємо за місяць, ой, за рік п'ятдесят відосів, а за два роки сто. Ну, для мене особисто це теж дуже довго. Я хочу швидше. <laughs> Я хочу раз в день. І тому мені виходить, якщо раз в день, то я за сто днів опублікую, я покажу Ютубу це. Відповідно, от я створив зараз новий, сьогодні новий канал. Зараз подав там документи на верифікацію. І я коли я пройду верифікацію, залю цей перший відосик. Відповідно, в мене задача записувати кожного дня. Це буде ніби у вигляді щоденника, ніби, я не знаю, може якісь плани на день, чи потім ввечері я буду записувати там, як пройшов мій день, чи що я сьогодні зробив за день, Тобто я займаюся, роблю свою роботу, але паралельно я маю записувати відоси. І буду старатися присвячувати кожен день випуск якийсь, щоб, ну, щоб була якась тематична назва. Ну, це з точки зору сеошити, бо я ж теж, ну, не то, що там початківець, який взагалі нічого не знає, да? Тобто треба зробити правильну назву під правильний, щоб тема відео відповідала назві. Тому я буду старатися на кожну, на кожен цей випускати якусь, ну, типа, під якусь тему. От сьогодні, наприклад, буде назва, наприклад, там сто відео зали, сто відео на YouTube чи щось, щось в такому роді. І плюс так само треба буде там правильний опис написати, теги прописати, там хештеги поставити, обкладинку якусь зробити. Ну, то таке. То, знову ж таки, це все не критично. Просто я хочу швидше досягнути результату, тому я буду це вже робити зразу, одразу це буду робити. Але е, взагалі почати можна просто, щоб записувати, хоча б навіть без монтажа, без нічого. От дивіться, я так, от якщо ніхто не буде мій відос дивитися, нафіга я буду вдіватися, нафіга я буду там рубашки вдівати чи футболки, нафіга я там буду зачіску, там щось порядок якийсь наводити, да, там, ну, ну нащо це робити, <laughs> якщо це ніхто не подивиться. Але я мушу записати відос, щоб YouTube побачив, що я закинув відос. Треба щодня записувати відоси, це я для себе, це я себе мотивую, це я себе заставляю, я собі вбиваю клин в голову, закручую самореза чи забиваю дюбеля, щоб я кожного дня і виходить, якщо ми за три, то за три місяці я побачу якісь результати, але треба вийти на рівень. Плюс, що ще добавлю, я пробував там, починав на цей, до речі, побачу перші перегляди, <laughs> буду вдіватися, не буду в халаті. Але поки не буде перших переглядів, що я буду напрягатися? Якщо я собі вийшов з душа, хожу по хаті в халаті, то що я маю напрягатися? Я таки буду в халаті, терпіть мене. <laughs> Пізніше з часом, можливо, вдіну якусь футболочку. <laughs> А в мене їх є кілька, і рубашечок в мене є кілька, тому будемо... Будуть перегляди, будете дивитися, буду, <laughs> буду не в халаті. Добре, що ще хочу додати? Значить, старий канал, ще, до речі, зверніть увагу, якщо вдруг хтось піде по моїм слідам, не змішуйте шорти і довгі відоси. Горизонтальні відоси там на дві-три хвилини, чи на десять хвилин, чи на дві-три години. Горизонтальні ми розміщаємо на одному YouTube каналі. Вертикальні шорти короткі, там на, чи на десять, двадцять, тридцять секунд, чи на, даже на, там, на дві-три хвилини. Я не знаю, скільки там зараз YouTube дає. В Тіктоці бачив на днях, що до десяти хвилин вже вертикальні дає. Вертикальні на окремому каналі. Теж собі вбийте в голову, це перше. І друге, не вздумайте запускати платну рекламу. Платна органіка вб'є вашу органіку. Платна реклама вб'є вашу органіку. Тобто, наприклад, якщо в мене є якийсь проект, там, от, скажімо, там в мене по пригону авто є проект, не буду озвучувати. Значить, дивіться, для довгих горизонтальних відео один канал, для коротких вертикальних відео другий канал на Ютубі і третій канал для рекламних роликів, які ми рекламуємо, використовуючи в Google Ads, там в Ютубі, коротше, які ми рекламуємо.
Тому це важливо, то майте на увазі собі, якщо, ну, по ідеї, для бізнес-каналу, от, ну, якщо бізнес якийсь там, ви, наприклад, знімаєте і довгі, і потім нарізаєте, наприклад, на короткі, і, і ви ще й рекламу, а будь-який бізнес крутить рекламу, треба реально три канали, це мінімум. Якщо ви змішаєте, зб'єте алгоритми, ви собі тільки гірше робите. Тому, ну, взагалі, е, знаєте, як в цьому... Коротше, ми маємо целитись одразу на алгоритми. Що, як правильно робиться, ми так і маємо робити, щоб не було так, що, знаєте, там рік-два ведете якось хаотично канал, чи щось неправильно робите, а потім там назбирали, нехай з трудом, там якихось там тисячу підписників, наприклад, підключили монетизацію, а потім бац, ви бачите, що ви вже настільки помилок багато зробили, що цей канал треба зносити і відкривати новий. Тому, щоб помилок не робити, треба одразу правильно починати робити. Тобто, ще раз, якщо ви бізнес, якщо ви про, про якийсь проект, якийсь цей, якщо ви використовуєте рекламу, якщо у вас, вам треба і довгі відео, де відкривати глибше якусь тему. Далі, якщо вам треба короткі для охвату, там, для емоцій, для ще для чогось, це шорт, це окремий канал, і рекламний канал, там всякі публікації, ролики, там якісь там, я не знаю, чат-боти, може щось там через YouTube відео. Це, це все ведемо на е, цей е, окремий канал, де типу, там буде, будемо туди заливати платну рекламу. На сьогодні до зустрічі в наступному відео.